Опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочнеться вчасно, принаймні так запевняють у мерії. Прогнози синоптиків невтішні. У найближчі дні очікується зниження температури вночі до позначки мінус. Відтак не виключено, що тепло в оселях може з'явитися вже наприкінці цього тижня. Щоправда, цього року галузеве міністерство звертає увагу на розрахунки місцевих теплопостачальних підприємств за спожитий газ, адже в Україні жорстка економія блакитного палива.
Буде запускатися тепло в міста, от, населені пункти, де рівень розрахунків за спожитий газ не нижчий, ніж середній по Україні. Не нижчий. Тому те, що в нас вище, це дає нам підстави говорити про те, що опалювальний сезон Франківську розпочнеться вчасно і одним із перших.
У дирекції теплокомуненерго запевняють, підприємство готове до опалювального сезону на всі 100%. Серйозних заборгованостей у комунальників немає. Відтак запустять котельні, як тільки буде розпорядження від влади.
Стан розрахунків теплокомуненерго перед НАК «Нафтогазом України» у 2014 році складає 80%. Загальний відсоток розрахунків по Україні 62% складає. І якщо взяти, було, як би сказати так, передбачено, і що газ буде надаватися для початку опалювального сезону тим підприємствам, які мають рівень розрахунків не нижчий, ніж середній по Україні.
Наразі тепловики вже почали подавати тепло у пологовий будинок. Невдовзі обіцяють обігрівати й міську дитячу лікарню.